За думкою депутата Верховної Ради Надії Савченко, жодні вибори та перевибори в Україні не дадуть ніякого результату. Саме тому головний посил зустрічі нардепа з шосткинцями, власне, як і з населенням інших міст, зміна встановленої системи в державі.
Зараз відмічаємо третю річницю Майдану. І третій рік країна в війні. І в нас нічого не зміниться, якщо ми будемо переобирати просто людей черговий раз одних і тих самих або нових. Система така, що вижити в ній неможливо. Вона тебе або виштовхує, або ламає, або робить своїм. Коли робить своїм, це найстрашніше.
З попередніх зустрічей, проведених в інших містах України, Надія Савченко вже встигла зробити певні висновки. Насамперед вони стосуються проведених реформ. За її словами, вони просто катастрофічні.
Перехід від того, що залишилося в спадок від Радянського Союзу, до того, що вони хочуть зробити європейське, повинно було б відбуватися, можливо, якось в нормі, якби вони не крали. Ну так як було просто розкрадання держави двадцять п'ять років, і зараз влада не зупиняється, і при цьому робити реформи, особливо такі, які вони роблять, медична реформа, реформа освіти, вони просто людей заганяють, ну, практично в рабський стан. Людям не залишається нічого, практично нічого, щоб вижити.
Перше, з чим звернулась до шосткинців депутат Савченко, це слова подяки містянам за її підтримку під час голодування. Далі нардеп повідомила про свої дії на сьогоднішній день, а це заява про зняття із себе депутатської недоторканності. Потім йшла мова про зміну політичної системи.
Зараз влада стоїть над народом, чиновник стоїть над людиною. Коли ви приходите, корупція в нас починається з роддому, закінчується кладбищем. Коли ви приходите до чиновника, ви йому кланяєтесь і щось йому несете, щоб він вам зробив. Хоча насправді чиновник повинен вам, він вам повинен це зробити. Тому, поки ми не змінимо цю систему, у нас нічого не відбудеться.
Гостя міста наголосила на бездіяльності влади, яка не звертає уваги на потреби простих українців. У свою чергу містяни висловили свої думки щодо політичного становища в країні.
Такое впечатление, что у нас гражданское общество не в состоянии свернуть эту систему, эту машину адскую.
Оце дуже погано.
Поэтому я считаю, что у нас один вариант остался, вся надежда на военные, на добровольческие батальоны. В реалии, в реалии, если без лентяйства и без э, подмены никаких всяких понятий, мы не в состоянии гражданское общество, оно расколотое, и свернуть эту власть.
Це дуже погано, розумієте? Ми якраз повинні відбутися як громадянське суспільство.
Мы должны довериться военным, только они могут, хоть на
Мужчина, мы уже доверились,
Ні.
десять-пятнадцать лет.
добровольчески мы уже доверились. И что мы имеем?
Я була і була в добровольчих батальйонах, і була в регулярній армії десять років. І я бачила, що все залежить індивідуально від людини. Є людина-патріот, є людина, яка не пішла мародерить красти, яка пішла дійсно захищати свою державу і готова померти, яка вірить в те, що за нею стоїть його мати, баба, дід, його діти. А є люди зовсім інші.
Вот эти коррупционеры, которые миллиарды крадут, Не надо их не садить, ничего. Посадите их на тысячу триста, как мы маемся.
Що я можу зараз зробити? У мене немає такої можливості. У мене є один голос із чотириста п'ятдесяти. Я не можу заблокувати ні один закон, тому що вони зараз будуть приймати знов про вирубку лісу і вивіз кругляка. Вони будуть тиснути, тому що всім заплатили, вони скажуть, це європейський закон, ми за нього голосуємо.
Нардеп зазначила, що у майбутньому вона створить свою партію, проте її членів вона буде обирати дуже ретельно. І це повинні бути люди, яким віритиме громадськість. Шосткинцям було запропоновано допомогти визначити, який контингент має складати її політичну силу, і містяни активно долучились до обговорення.
Ви будете мені довіряти, якщо я виберу людину сама?
Представьте себе, что будем. Мы, я же говорю, мы три года за вами наблюдаем. Надоели уже эти аферисты.
Це дуже велика відповідальність. Мені було б набагато простіше, якби ви сказали, що цій людині ви довіряєте.
Надоели. И фамилия даже подходит потрошить.
Надія Савченко наголосила, що народ повинен мати механізм відкликання тих, за кого проголосував, від районної до Верховної Ради у перші три дні після виборів у разі невиконання останніми своїх передвиборчих обіцянок. За думкою нардепа, обов'язково треба узаконити народне повстання, спростити механізм референдуму та прийняти закон про зброю.
Влада боїться переходити червону лінію, тому що вони розуміють, тільки вони набирають уже очків, що протестні настрої в народу дуже сильні, то от зараз ми з вами просто покричимо тут на Майдані, хтось зараз покричить в Києві на Майдані, і це закінчиться нічим. Ну якщо влада буде знати, що в законі прописано, що завтра люди виходять з зброєю і змітають владу, от вона буде боятися перейти за червону лінію.
Шосткинці задали питання щодо її скандальних перемовин у Мінську щодо визволення полонених.
Я вважаю, що я в обов'язку, в долгу перед тими хлопцями, які зараз там залишилися. Мало витягнуть одну мене. Я сама не зміню світ. Я повинна витягнути всіх решта. Тому говорити з терористами чи не з терористами, я говорила виключно про те, що людей потрібно поміняти на людей. Живих на живих і забрати мертвих.
А вы не боитесь, что они вас могут отстрелять?
Ну дивіться, ви знаєте, не боюся, тому що в мене професія була така, що я вибирала зарані, що моя робота – це, якщо потрібно, то померти. За Україну, за народ.
Жвава дискусія з шосткинцями тривала майже годину. Як стало відомо, Надія Савченко об'їжджає маленькі містечка, адже саме в них, за її словами, можна почути голос народу.
Об'їхати кожне село буде практично фізично неможливо, але об'їхати ті міста, в які їдуть люди із села, і те місто, з якого люди їдуть в більше місце на роботу, це якраз той ключовий центр, де треба зібрати інформацію.